Олександр Олес, Чари ночі. Сміються, плачуть, солов'ї і б'ють піснями в груди. Цілуй, цілуй, цілуй її, знов молодість не буде, ти не дивись, що буде там, чи забуття, чи зрада. Весна іде назустріч вам, Весна в цей час вам рада. Намент. Єдиний залиши свій сум, думки і горе, і струмінь власної душі, улий шумляче море, лови летючу мить життя, чаруйсь, хмелій, впивайся, і серед мрій і забуття в розкошах закохайся. Поглянь, уся земля тремтить в палких обіймах ночі, лист квіт рвіно шелестить, траві струмок воркочить. Відбились зорі у воді, летять до хмар туман. тут лються пахощі густі Там гнуться верби п'яні, як іскра, що в тобі горить, і згаснути не вспіла. гори, життя єдина мить для смерті ж вічність ціла. Чого стоїш без руху ти, коли весь світ співає, налагодь струни золоті, бенкет весна справляє. І сміло йди під дзвінчарок, з вогнем, з піснями в гості, на свято радісне квіток, кохання снів і млості. Загине в себе звороття, що візьме час, що люди, погасне в серці багаття і захолонуть груди, і схочеш ти вернуть собі, як фауст, дні минулі, та знай над нас боги скупі над нас глухій не чує, сміються, плачуть солов'ї і б'ють піснями в груди, цілуй, цілуй, цілуй її, знов молодість не буде.